На цьому етапі вирішується, хто кого дотисне – ми ворога або ворог нас, так сказав президент Зеленський, презентуючи у Верховній Раді цього тижня внутрішній план стійкості. На тисячний день повномасштабної війни влада пропонує фактично першу українську доктрину, яка має провести державу від війни до миру. План цей складається із десяти пунктів, і деякі з них уже втілюються. Говорячи про армію, глава держави наголосив, мобілізаційний вік знижувати не будуть. Підходи у війську змінять, і вже наступного року з'явиться військовий омбудсмен, а виробництво власної зброї в Україні передадуть технологічній ставці. Вибори тільки після війни. Щодо євроінтеграції, країну чекає наступний важливий крок вперед – законодавчий скринінг. Висловив президент оптимізм і щодо запрошення в НАТО. Він наголошує, єдність важлива і для партнерів. Економічні пункти включають у себе передусім підтримку українського бізнесу, впровадження множинного громадянства і співпрацю громад з іноземними урядами. Окремо Зеленський наголосив на створенні культурного Рамштайну, щоб українська культура достукалася туди, де політикам двері зачинені. Останній пункт плану – політика героїв – передбачає залучення ветеранів до державної служби і всебічну підтримку держави для воїна в тилу. Повністю план із додатками буде готовий і презентований у грудні. Головна відмінність нинішньої стратегії, як пояснили в Офісі президента, це не кулуарний документ, тому кожен пункт буде випрацьований галузевими експертами із чіткими інструментами, датами і відповідальними. Інакше просто не встоїмо.